Привіт-привіт! Мене звати Женя і я твоя б'юті-подруга. Сьогодні ми дізнаємось, які парфуми обирають кияни. Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Яна.
Яна, приємно познайомитися, я Женя. А чим ви займаєтесь?
Я працюю у сфері краси та естетики, я косметолог.
А який на вас сьогодні аромат?
Сьогодні на мені Ex Nihilo Fleur Narcotique.
М, А це ваш улюблений аромат, чи, можливо, є все-таки улюблений, а сьогодні просто був такий настрій?
В мене велика колекція парфум, та це мій найулюбленіший.
А взагалі, як багато у вас ароматів у своїй колекції?
Приблизно двадцять.
Який найдивніший аромат ви коли-небудь тестували або, можливо, відчували на комусь?
Це був аромат, який я зовсім не відчувала. На жаль, я не пам'ятаю назви цього бренду, але цей аромат, він якби прозорий, його не чутно зовсім.
Угу. Можливо, якась молекула, мабуть.
Мабуть, якась молекула, мабуть, це був якийсь нішевий аромат, так.
Угу, угу. А взагалі, до речі, чи є якісь аромати, які б ви, наприклад, ніколи б не придбали собі? Можливо, якісь ноти?
Так, звичайно, це бакарат. Якщо ти приходиш на захід або на якусь вечірку і зустрічаєш знайомих дівчат, або знайомишся, і кожна друга, вона відчувається від неї цей аромат.
Угу.
<laughs> Це принципова позиція.
А взагалі ви обираєте для себе які, наприклад, аромати, який напрямок?
Не солодкі, більш свіжі, ті, які несуть за собою дуже такий тоненький шлейф, які не будуть заважати іншим,
Угу. Угу. Угу.
які створюють, умовно, якусь таку оболочку, які підкреслюють твій образ.
А який, до речі, найдорожчий аромат у ва- у вашій колекції?
Якісь супердорогих я не можу відзначити, та це, мабуть, той же Фльор Наркотик або Ганімед.
Угу. А якби ви асоціювали аромат якийсь з Києвом, то що б це було?
Київ дуже різний, і я можу йому приписати цілу колекцію <laughs> на кожну, на кожну, на кожну пору року.
А яка б це була б коли? Наприклад, давайте Київ влітку, який би він був.
Київ влітку – це якраз Бакарат п'ятсот сорок п'ять.
<laughs> Зрозуміло, дуже дякую. А якщо асоціювати якийсь аромат з дитинства, який би це був аромат?
Мабуть, це Дольче Габбана Імператриця.
Це був ваш найперший аромат чи ні?
Так.
Повертаючись до вашої колекції, у вас переважає більше люксова чи нішова парфумерія?
п'ятдесят на п'ятдесят. Я можу придбати якісь в бутікових магазинах, бувають чи у Франції, чи у Лондоні.
Угу. Угу.
Просто мені подобається, я чую, що він, відчуваю, що він дуже своєобразний.
Угу. А є якийсь аромат, який от прям дуже дорогий серцю вашому?
Є аромати інтрижки, як то кажуть. <laughs> Є аромати спогадів і є аромати, які ніколи не надоїдають, які завжди для мене привабливі і мені подобаються.
Угу. А якщо не секрет, можливо, поділитись своїм ароматом, який ніколи вам не набридає одним?
Так, це із колекції Ерме, це доступні аромати, їх там Дуже багато, вони гарно розкриваються.
Угу. І останнє питання: якби ви створювали аромат для свого колишнього, то що б це був за аромат?
Мій колишній не користувався ароматами, бо в нього була алергія.
Ого.
Звичайно, щось таке дуже сильне і неприємне.
<laughs> Навіть так.
<laughs> Звичайно, шуткую. Ні, він не користувався.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую, що приєдналися до нас. Бажаю вам гарного дня.
Дякую. І вам також.
Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Валерія.
Який на вас сьогодні аромат?
На мені Карол... Кароліна Еррера Good Girl.
Угу. А це ваш улюблений аромат, чи, можливо, є все-таки улюблений аромат, це просто сьогодні такий?
Зазвичай це став моїм улюбленим ароматом, хоча раніше я його терпіть не могла.
А взагалі ви багато маєте ароматів у своїй колекції?
Ну, я перебирала на днях, то двадцять один флакон.
двадцять один?
<laughs>
Ого, це дуже багато. Як довго ви взагалі збирали цю колекцію? Ви прям з дитинства цікавитесь парфумерією, чи це якось останнім часом?
Ну, ну, мабуть, так, з дитинства.
А взагалі, якщо ми б говорили про аромат, який асоціюється з дитинством, то що б це було?
Це були квіткові ноти, фруктові, ось таке.
Угу, угу.
Цитруси, наприклад, взагалі терпіти не можу, тому квітки
Так? А взагалі, до речі, серед вашої колекції переважає люкс чи ніша?
і те, і те. <laughs>
Угу, тобто немає такого, просто який подобається, такий обираєте.
Ну да, так, так.
А на день ви обираєте парфум в залежності від свого настрою, погоди, сезону чи, можливо, від впливу всіх цих факторів?
Мабуть, від всіх факторів я просто підходжу до своєї полочки <laughs> і просто іноді нюхаю, і що більше подобається сьогодні.
Угу. А якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це був за аромат?
Мабуть, якийсь квітковий аромат, щось, можливо, з якимось каштаном, не знаю, щось мені перепало в голову.
Угу. Угу. А який найдивніший аромат ви коли-небудь тестували?
Вся колекція Tom Ford. <laughs> Так.
Так, а чому саме так? Що вам найбільше вас вражає в них?
Вони раніше мені подобались, там Tobacco Vanille подобалась, Lost Cherry мені подобалась дуже, але я трошки перепшикалась, і мені більше вони не подобаються.
Угу. А ви, до речі, знаєте різницю між туалетною та парфумованою водою?
Чесно, не дуже цікавилась, до речі.
Ну, туалетна вода, вона має меншу концентрацію олії, тому вона зазвичай легша, а парфумована вода, вона більш стійка, адже має більшу концентрацію олії у складі.
Угу. Угу.
А як ви зазви...
Логічно.
<laughs> а як ви зазвичай наносите аромат на себе?
Ну, раніше ось так.
Угу.
<laughs> Зараз е, наношу сюди, ну, по класиці, і також знаю, що треба наносити ось сюди під, під волосся.
Угу. Угу. Дуже вам дякую, що приєдналися до нас. До речі, підписуйтесь на нашу сторінку BROCARD Ukraine у YouTube, там дуже багато цікавих відео.
Підписана.
Так?
Так.
Супер! Добрий день, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Катерина.
Катерина, приємно познайомитися. Мене звати Женя, чим ви займаєтесь?
Взаємно гуляю парком зараз наразі.
А який на вас наразі аромат?
Miracle Lancôme.
А взагалі, який був найдивніший аромат, який коли ви небудь тестували?
Якийсь іспанський, я не пам'ятаю назву, але це був подарунок.
А що там, <laughs> а що там були за ноти, можливо?
Там була піраміда нот, я не пам'ятаю, які саме, але він мене здивував такою своєю більш чоловічою ноткою, але він мені подобався загалом.
Угу. Угу. А який аромат ви б асоціювали з Києвом?
Це не обов'язково має бути якийсь аромат, можливо, просто ноти.
Я пробую засоціювати, які в мене саме, в мене не приходило таке на думку, вибачайте, не знаю.
Угу. А можливо, який аромат у вас з дитинством асоціюється?
З дитинства.
Угу.
Якісь, напевно, <laughs> ванільне, щось таке солодке, цукорково, жувачечне.
Угу. І взагалі пам'ятаєте, можливо, свій найперший аромат, який у вас коли-небудь був?
Якась була ваніль.
Зрозуміло.
<laughs> Ваніль була, та.
Дуже вам. Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, мене звати Коля.
Коля, приємно познайомитися. Чим ви займаєтесь?
Я фотографую, навчаюсь, студент кінооператорства.
Ага. А який аромат на вас сьогодні?
Ось сьогодні у мене закінчились мої парфуми, і тому на мені сьогодні тільки дезодорант.
А який ваш улюблений парфум?
У мене були одні Трусарді, але я не впевнений, як він називається, просто був один флакон.
Угу. Угу.
І ще був Dior Sauvage, теж подарунок.
А який найдивніший аромат ви коли-небудь тестували?
Найпопулярніші аромати, які от у всіх на слуху, от якийсь там Paco Rabanne чи якийсь там Yves Saint Laurent, то і зазвичай, ну, вони на слуху ніби, але коли їх понюхати вживу, то, ну, це вони дивні насправді, да.
Угу. Угу. Так, буває таке інколи, дійсно.
От.
Якби ви створювали аромат для своєї колишньої, то що б це був за аромат?
Ну, це би був аромат точно не свіжий,
Чи є взагалі аромат, з яким асоціюється у вас Київ?
запах якогось от ранкового міста, не знаю, якщо це має сенс.
Угу. А якщо якийсь аромат з дитинства, то що з чим у вас асоціюється дитинство?
Смажена картопля і трава біля річки, якась така от уже в липні, як вона пахне, така висушена, то десь отак.
Угу. Угу. Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, мене звати Діана.
Діана, приємно познайомитися, чим ви займаєтесь?
Я навчаюся зараз в університеті на, в Могилянці, на маркетолога.
А полюбляєте взагалі аромати?
Майже моя слабкість, я вам скажу.
А який з них ваш найулюбленіший?
У мене зараз улюблений новий парф, якийсь мені мама подарувала, Армані саме. Я не впевнена, як він називається, але він пахне так дуже, типу, квіти, таке, щось таке солодке.
Угу.
Ось я таке дуже люблю.
Угу, угу. А до речі, чи є якісь аромати, ноти, які ви от ніколи б не купили, не придбали б собі?
Кокос, напевно. Я просто не те, що ненавиджу, просто не люблю його просто. Все.
А всі інші напрямки вам подобаються?
Скоріш за все, так.
А який найдорожчий аромат у ва- у вашій колекції є?
Сен Лоран Black Opium, якщо я не помиляюсь.
Угу. А якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це був за аромат?
Щось із квітучим пов'язане.
Угу.
І таке і трошки, щоб трошки приторне було. Я не знаю, який це аромат, але такі.
Угу. А чи є якийсь аромат, який моментально вас переносить у дитинство?
Ну, знаєте, були колись такі, мали, типу, знаєте, дитячі парфуми, можливо, вони, але вони теж такі, типу, запах квітів, щось таке.
Угу. Угу. А, до речі, повертаючись до вашої колекції, у вас зазвичай переважає люксова чи нішова парфумерія?
Ну, щось серед... Ну, у мене були зазвичай якийсь один, типу, люксовий, наприклад, той самий Армані, і один е, міст від Victoria's Secret.
Угу. До речі, ви знаєте різницю між туалетною та парфумованою водою?
Боже, я вам скажу, у нас був колись проєкт в університеті недавно.
Мені здається, що одна більш стійка, а інша ні. Ну, я так думаю, що типу туалетна вона, вона більш розведена, напевно.
Угу.
Так, це вже має бути більш стійко.
Так, саме так.
<laughs> Так.
До речі, а як ви наносите на себе аромат?
Так, повсюди, всюди. Але я знаю, типу, що є, ну, є точки, на яких воно довше тримається, туди теж наносиш.
Угу.
Типу, там за вушко, можливо, там і так далі.
Угу. А, до речі, на волосся наносите?
На волосся буває, але я дізналася, що, по-моєму, краще не треба, якщо я не помиляюсь.
Але насправді можна.
Да?
Да, можна на розчіску наносити або на відстані тридцять сантиметрів від волосся.
О. Ага, да, да.
І воно не буде сушити. Дуже вам дякую, що приєдналися до нас.
Дякую, що запитали.
Гарного вам дня.
<laughs> Навзаєм.
Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, мене звати Алісія.
Алісія, дуже гарна у вас сім'я. Мене звати Женя, приємно познайомитися. Чим ви займаєтесь?
Я працюю на даний момент.
Як взагалі ви відноситесь до парфумерії? Чи любите ви аромати?
Я дуже люблю парфумерію, дуже люблю всі аромати, і для мене це половинка життя.
Так, навіть аж так. Як багато взагалі маєте ароматів у своїй колекції?
Да. Маю небагато ароматів, але маю їх багато штучок.
Угу.
Тому що дуже прискіплива я в цьому плані, і є декілька ароматів, які я дуже полюбляю.
А які це аромати?
Black Opium, Valentina, Royal Coral, Tiffany Love. Це мої найулюбленіші.
Угу. А взагалі, які ви обираєте аромати, маю на увазі за напрямком? Це більш солодкі, свіжі?
Солодкі, дуже полюбляю солодкі.
А чи є якийсь аромат, який ви б ніколи не придбали для себе?
А, так, усі аромати Гуччі.
Чому?
Зовсім не подобаються. Не знаю, який я не пробувала абсолютно ніяк.
Угу. Угу. А є якийсь найдивніший аромат, який ви пробували? Або, можливо, чули на комусь?
Оці аромати, які пахнуть арабами. <laughs> Як вони, кірки, да? Е, напевно, називаються. Специфічні, є які прям вау, але не кожному підходять абсолютно.
Угу. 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 А от взагалі, до речі, у вашій колекції переважають все-таки люксові, я так розумію, аромати, аніж ніша, чи якось п'ятдесят на п'ятдесят?
Та я не знаю, я в Брокарді, в принципі, купляю такі, ну,
Угу. Тобто просто вам подобається аромат, і ви його купуєте незалежно від того, що це за бренд.
да, да, ні, так, так.
Угу. А як ви, до речі, на от кожен день обираєте аромат? От, наприклад, на який на вас сьогодні аромат і чому його обрали саме сьогодні?
Сьогодні на мені аромат Versace, я його, да, не сказала. Він для мене такий більш для весни.
Угу.
Black Opium – це зима, він такий прям солодкий і на зиму мені прям.
Угу.
І ще дуже рідко My Way, теж влітку. Да.
А який найдорожчий аромат у вашій колекції?
Найдорожчий, напевно, це Tiffany Love.
Угу. А він от дорогий вашому серцю? Можливо, якась є історія?
А, ні, він мені просто сподобався, і ось я вирішила спробувати, як він на мені буде а, пахнути.
Угу. Угу. А ви, до речі, знаєте різницю між туалетною та парфумованою водою?
Напевно, парфумована вода – це Як вона розбавлена чимось.
Угу. Так, це дійсно так. Парфум більше тримається, адже там більше е, олії, саме таких складників.
Угу.
Парфумована вона, вона більш розбавлена, вона має меншу концентрацію олії, туалетна вода ще менше, відповідно, має, тому вона ще менше тримається.
Угу.
Але вони всі однаково дуже гарні, насправді.
Угу.
Якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
Ноти якоїсь такої зелені, квітковий, сто відсотків квітковий, але саме який аромат я не можу сказати.
Угу. Угу.
Квіти сто відсотків.
Угу. Угу. А які саме квіти?
Лілія, ось, да, щось таке з лілією пов'язано.
А, до речі, який аромат у вас асоціюється з дитинством?
Аромат нутели.
Нутелли?
Да.
А ви, до речі, пам'ятаєте свій найперший аромат? Можливо.
Найперший це були Moschino.
Угу.
Мені мама купувала цю парфумерію. Moschino I Love Love.
Якби ви створювали аромат для свого колишнього, з яких би нот він складався?
<laughs> Dior Sauvage. <laughs>
Ну, тут можна не пояснювати.
Це так, дуже популярна думка насам, насправді, але як по мені, це, напевно, буде аромат Ягуару або Версаче.
Ого, дуже цікаво.
<laughs>
Дуже вам дякую. Бажаю вам гарного дня.
І вам гарного дня, дуже вам дякую.
Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!